Цієї ночі південь України атакували шахед та зенітні керовані ракети С-300. За інформацією повітряних сил ЗСУ, ППО вдалося збити 10 із 13 запущених дронів «Камікадзе». Відомо, що атаковані військові та інфраструктурні об'єкти в Запорізькій області попередньо без жертв. Лунали вибухи і у Миколаєві. Виникла пожежа, однак займання швидко загасили, обійшлося без жертв. Німеччина оголосила про новий пакет військової допомоги для України. Про це йдеться на сайті уряду країни-партнера. Так відправлять одну радіолокаційну станцію, три мости для мостоукладача, дві машини прикордонної охорони та 16 вантажівок. Україна отримає від МВФ новий транш у розмірі 890 мільйонів доларів. Кошти, зазначають у фінустанові, направлять на підтримку бюджету України. Також Світовий банк схвалив надання Україні позики в 1,5 мільярда доларів під гарантії уряду Японії. Про це свідчить письмова заява прес-служби Світового банку. Європейський парламент хоче, щоб вже всередині грудня цього року розпочались серйозні переговори щодо заявки України на членство в ЄС. Про це заявила президентка Європарламенту Роберта Мецола. Посадовиця зазначила, що залишається оптимісткою в цьому питанні і вірить, що переговори щодо заявки України на членство в ЄС можуть початися цьогоріч.